Ірина та Дмитро Монатік чекають на поповнення в сім'ї. На курсі по мобільному монтажу залишилось 12 місць. І більше ще цікавіших новин в цьому випуску. <laughs> Всім привіт! Так, Дмитро та Іра Монатік чекають третю дитину. Про це вони повідомили в своїх соціальних мережах. Тож я хочу привітати від нашої спільноти з такою прекрасною новиною, тому що прекрасних новин, хороших, да, в нас не так уж багато. Тож вітаємо, бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба над головою. І ще курс по мобільному монтажу залишилось реально 12 місць. Встигніть доєднатися, 599 гривень коштує, подаруйте собі або близькій людині цей курс. Відеоуроки залишаються з вами назавжди, ви можете навчатись тоді, коли ви хочете. За таку ціну ви отримаєте великий обсяг інформації, безкоштовні програми, в яких це можна монтувати, безкоштовні сайти з нейромережами і багато чого іншого. Більш детально ви можете ознайомитись в мене в інстаграмі, подивитися відгуки в мене в інстаграмі в кружечках, а ми переходимо до основних новин. На що? Крінж! Хотіли крінж новини, отримуємо. Донька Олени Мозгової, Зоя, зробила камінг-аут. Вона поділилась щасливими фотознімками зі своєю обраницею Юлею під час відпочинку в Швейцарії. Ну що, це, звісно, дуже класно, тому що взагалі робити камінг-аут це дуже важко морально. Тому що ти там думаєш, боже, що подумають інші, що подумають там родичі, знайомі родичів. А потім думаєш, боже, в тебе одне життя, взагалі, чого то думать, що там хто подумає, <laughs> правильно? Але Олена Мозгова не прокоментувала цю ситуацію. Коротше, Олена Мозгова, мати Зої Мозгової, не хоче ніяк коментувати. Ну, типа, це шок. Ну, це шок, таке відчуття, ніби, я не знаю, ЛГБТ, типа, це щось таке страшне. От знаєте, оце ж завжди там матері, батьки думають, що це десь там, це моїй сім'ї не коснеться, тому що, боже, це ж там, я не знаю. А що тут такого? От чесно, мене це так харить. Олена Мозгова нічого не може прокоментувати. Потрібно підтримувати свою дитину, тим паче вона зробила такий крутий камінг-аут, це мрія, це в мене була мрія така зробити, показати щасливі світлини і сказати, я щасливий, люди, я щасливий нарешті, розумієте? І в мене так не вийшло. А тут у її доньки Зої реально щастя. І замість того, щоб зараз порадуватися, її мати нічого не коментує. Але прокоментував Олександр Пономарьов. А Олександр Пономарьов – це відчим, я так розумію, цієї Зої. І що сказав Олександр Пономарьов ЖВЛ? Давайте подивимось цей шматок.
Я не хочу це коментувати зараз. Мені це не дуже така історія прямо там комфортна. Тому хай кожен обирає свій шлях.
Мені ця історія не дуже комфортна, сказав Олександр Пономарьов. Просто гомофобія увійшла в чат. Олександр Пономарьов, секс-символ 90-х чи як там, яких років. Коротше, вообще, ну, золотий колись голос України.
Просто в цьому інтерв'ю проявляє свою гомофобність. Звичайно, він говорить, що кожен має право вибирати своє життя, але що тут некомфортного, люди? Як, от, типу, понімаєте, оця ситуація з цим камінаутом Зої буде мусолитись, тому що вона буде мусолитись, тому що та не коментує, а той, типу, прокоментував такі легкі гомофобські вислови, знаєте? Типу, і вона буде мусолитись, про це будуть говорити. Замість того, щоб сказати, порадіти за свою дитину, замість того сказати, боже, ми дуже щасливі, все, тема закрита. Ні, чи ж та не коментує, а той тому некомфортно коментувати. Саме цікаве, що в обговореннях цієї новини, в коментарях люди почали писати про традиційні цінності, що оці нетрадиційні, вони не хочуть виховувати дітей, вони не можуть народити дітей. А ви спочатку запитайте у традиційних, тому що дуже багато традиційних пар просто child-free і не хочуть заводити дітей. Ну тобто, от завжди оця тема з дітонародженнями переводиться на ЛГБТ, і всі такі ЛГБТ погані, тому що вони не можуть народити дітей. Я звиняюсь, звісно. Є дуже багато прикладів, випадків, коли сурогатне материнство дуже багато беруть з тих дідомів, коли традиційні віддають дітей в дідоми, а розумієте, а не традиційні. Пам'ятаєте, була ситуація, що Елтон Джон хотів всиновити в Україні дитину, у нього щось не вийшло. Ну того що нельзя, він ЛГБТ. Що за бред? Ну, типу, це я так обожнюю, коли люди починають перекручувати, переводити стрілки, ви подивіться на себе. Ну, коротше, дуже прикра ситуація, дуже прикро, що такі публічні люди, да, Олена Мозгова, ну, взагалі, людина шоу-бізнесу, яка стикалась і стикається з ЛГБТ кожного дня, тому що 95% в шоу-бізнесі це, ну, більш ЛГБТ спільнота. Типу, <laughs> ну ладно, може чуть-чуть менше, а то зараз почнеться в коментарях від піарщиків зірок, що це ти маєш на увазі. Ну, звичайно, імена я не буду казати. І вона тут просто нічого не коментує. Чесно, сором. Сором, що таке відношення до своїх дітей, за їх вибір і за те, що дитина щаслива, за те, що дитина смілива, вони ще й стидаються цього. Крінж. Я знову нагадую про курс по мобільному монтажу, а також я хочу нагадати, що в мене 8 і 9 числа, боже, треба подивитися, виходять ретроградний Меркурій Радіо Едіт, вона видозмінена. Наступного дня виходить пісня Fashion Song, така дурна пісня про luxury життя.
Фото спалахи навколо, папараці щось питають, журналісти біля входу.
А ми переходимо до наступної новини. А наступна у нас новина – це дитяче Євробачення. Уже починається дитяче Євробачення, у нас вже вибрані оці діти, шорт-лист, зараз вони займаються в якомусь там зірковому лагері, таборі, де чогось навчаються, це дуже класно. Знаєте, от люблю, коли щось відбувається, не знаю, чи Суспільне знову крінжене цього року, чи зробить щось якісно. Я Хочу вже почути заявки, пісні, я хочу вболівати. Зараз ви бачите оце відео, де Суспільне зробила. Анечка Тулєва, привіт. Мені цікаво почитати в коментарях, які у вас очікування від дитячого нацвідбору. Я нагадаю, що Євробачення дитяче пройде цього року в Іспанії, в Мадриді, якщо я не помиляюсь. Отак я підготувався до відео. На цьому тижні я придумав нову рубрику, де я беру, створюю моделі голосів українських зірок, і ці моделі голосів співають мої пісні, які ви ще не чули. Одне таке відео створення моделі, переробка мого голосу на голос зірку займає одне відео десь добу робиться. А ви можете послухати, як співає Оля Полякова мою пісню,
Тисячі зустрічей і мільйони різних наших ідей. Ми блукаємо серед своїх тіней, ми не маємо жодних відповідей. Шахи чи доміно.
як співає Тіна Кароль мою пісню,
Ми океан на зупинці твоє, і мені не здолати брехливі ці хвилі, океани зупинці. Ми водою розділені та досі щасливі. У море цих хвиль тихо тоне останнє люблю.
як співає Макс Барських мою пісню.
Ці ігри не цікаві більше нам, залишиться на серці тільки шрам. Oh, yeah. Oh. Я натисну на стоп.
Більш обширні версії можете послухати в інстаграмі і підтримати цю рубрику, тому що дійсно це дуже важко, складно, це великий процес, кажеться, що там таке, а тут насправді це дуже довго. Підіть, послухайте, а ми переходимо до Олімпійських ігор. Я вперше в житті дивлюся Олімпійські ігри. Взагалі я ніколи не цікавився там спортом, переглядом футболу. Ну, не знаю, я ніколи не розумів цього. Ну, але цього року я якось, знаєте, відчув і захотів, дивився це відкриття. І нарешті в нас вже є якісь медалі, зараз ми про це поговоримо. Давайте поговоримо про відкриття. Це вперше Олімпійські ігри, це відкриття відбувалося не на стадіоні, а по місту, по Парижу проходило. І я знав, що буде виступати Леді Гага, я сподівався, що це буде розкішний виступ, а не оця халтура під пререкорд і... Ну, знаєте, от просто я, як фанат Гаги, от дивіться, зараз я звертаюся до тих фанатів, які люблять мене тут розносити під відео, коли, наприклад, там кажуть, що в Артема Пивоварова зіркова хвороба, на мене зразу починають нападати на мене. Казати, що я хейтер, хоча який хейтер, якщо я просто висловився? От, про що я? Про те, що, наприклад, фанати завжди якось максимально жорстко Захищають своїх артистів. А тепер я скажу про себе. Дивіться, я реально фанат Гаги. І я ніколи не буду казати, якщо Гага зробила херню, я не скажу: "Боже, яка Гага молодець, молодець, ну я ж фанат". Ні. От, наприклад, виступ Гаги. Вона співала якусь там французьку пісню, в душе не грібу, що це за пісня, знаєте, от як кажуть. По-перше, це був пререкорд. По-друге, вона була не в найкращій своїй фізичній формі. Я розумію, тут зараз не треба зараз писати, що я булю, але, знаєте, я все-таки бачив тизер цих Олімпійських ігор, і я очікував Гагу, яка буде там, не знаю, пригати з Ейфелевої башні, яка буде в ексцентричних костюмах, яка презентує свій новий сингл з альбому, яка одягне якусь неймовірну перуку, яка просто розірве свою енергетику наші екрани. В результаті ще виступала Селін Діон. От Селін Діон виступала на Ейфелевій башні, вежі, співала дуже круто, тим паче, якщо ви знаєте, що Селін Діон хворіє дуже серйозно, в неї там якісь спазми, подивіться документальний фільм про це. Вона не могла співати, я готую, до речі, скоро дуже цікаве відео про те, як зірки втрачають голоси, тож дочекайтесь. І це був один із перших, напевно, її публічних виступів, де вона змогла заспівати, вона співала наживо, вона співала в прямому ефірі. Це було круто. Але Леді Гага не просто відкривала рота під пререкорд, взагалі її виступ був пререкордом, тому що її виступ був не в прямому ефірі. Він був записаний раніше. Ось, будь ласка, докази. Ви уявляєте?
Нічого собі.
Ну це вже халтура від Гаги максимальна. І я, який фанат, який має бути казати: "Боже, яка красота!" Ні, халтура! Ви теж маєте розуміти, що да, може, для Франції ця пісня, яку виконувала Гага, має якесь значення. Але крім Франції, Олімпійські ігри дивилися і інші країни. І, типу, треба теж думати за людей. Тепер про медалі. Насправді, те, що я спостерігаю, я так розумію, що це не найкращий рік України на даний момент, поки що. Сьогодні у нас 2 серпня. Ну, тому що в нас тільки дві медалі. Ура, що вони є. Одна бронзова і одна срібна. Тож я хочу зачитати, хто отримав які медалі. Одну бронзову медаль виграла Ольга Харлан по фехтуванню на шаблях. Я дивився, я вболівав, і навіть ця бронзова медаль, ви знаєте, от це таке неймовірне відчуття. Я перший раз відчув, типу, по спорту, типу, це взагалі цікаво там спостерігати за емоціями, у тебе серце починає скакати, ти реально вболіваєш. Я не знаю, якось, я, чесно слово, на Євробаченні так не вболівав.
Як на Олімпійських іграх. Сергій Куліш здобув срібло у стрільбі з малокаліберної гвинтівки з трьох положень. Да, у нас поки що дві медалі, але далі у нас буде точно золото. Золото. <laughs> Ще дуже багато днів попереду, тож давайте вболівати за українських представників. Ось такі у нас були невеличкі новини. Я нагадую вам про курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь, поки є ще ці місця. Я вас люблю, дякую за те, що подивилися це відео, лайкнули, прокоментували, доєдналися до курсу по мобільному монтажу. І до нових зустрічей, до нового відео. Бувайте!